Дивіться, а зараз пішла така дискусія оця, після цих обстрілів Києва, що хто більше відповідає, там, скажімо, за те, що не захистили в достатній мірі енергооб'єкти, скажімо, мерія і Кличко чи воєнна адміністрація. Ви як юрист, як ви дивитеся на це, скажімо, є, це є підстави для такої дискусії, чи їх нема?
Ну, це те, що я в пості писав, що в нас пошук крайнього – це національний вид спорту. От і в нас вже чиновники – це просто майстри цього спорту. Там можна взагалі в державному управлінні в принципі нічого не розуміти, але якщо ти можеш надути бульку і звинуватити свого опонента, і в це повірить, ти, ти просто кращий. Ну, тому, знаєте, чесно кажучи, не дуже хочеться і розбиратися, хто там винен. Як говориться, там результат на табло. От, результат, ну, добрий він чи поганий.